Коли я пишу свої вірші, мені хочеться, щоб кожний читач чув стук мого серця. Скидає листя, наче персні, в зажурі ліс, в зажурі ліс, він доторк осені небесний не переніс, не переніс, мов пригубивши воду з лети, схолов за мить, схолов за мить, та ще душа, як у поета, йому ще мить, йому ще мить, стужилий у сакральнім смерку, як мудрий дід, як мудрий дід, зайду до нього, наче в церкву, в полоні діб, в полоні діб, пташину згублену пір'їну, візьму до рук, візьму до рук, тут відчуваю батьківщину, як серця стук.